У луцьких багатоповерхівках планують встановити системи до очистки води. Усі вже, напевно, чули, що Луцька міська рада ухвалила нову програму, яка називається «Вода для здорового майбутнього» на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки. Отож, згідно з цією програмою, доочистку води планують здійснювати для харчоблоків закладів освіти і також хочуть встановити систему очистки води на вході в багатоповерхові будинки. І ось що сказав директор Луцького водоканалу з приводу цього. Ну, по-перше, що на тариф на водопостачання це ніяким чином не вплине. Ну і по-друге, що буде користь і для очисних споруд, бо вода стане м'якшою. Ну, а відтак утворюватиметься менше е, кальційованого нальоту на унітазах, вода стане м'якшою і, ну, зрозуміло, якщо м'яка вода, вона дуже легко піниться, а відтак треба буде менше миючих засобів, наприклад, для миття посуду чи тієї ж саме сантехніки. І що потрібно розуміти з цього проекту по доочистці води в Луцьку? Перше, очевидно, що цим проектом займатиметься Луцькводоканал. Друге, коли кажуть, що встановлення доочистки не вплине на тариф, ну це і правда, і маніпуляція водночас. Бо от, власне, витрати на встановлення і обслуговування такої системи саме в тариф як тариф не будуть включені. Але вони можуть бути включені окремо як рядок в платіжці на комунальні послуги, або ж, наприклад, вони будуть включатися в ту суму, яку ви сплачуєте своєму О С Б Б за квартплату. І третє, коли вода очищатиметься на вході в будинок, це значить, що очищену воду ви також будете використовувати для унітазу. Ну і якщо для Луцького водоканалу і очисних споруд це добре, ну але це добро робитиметься вашим коштом. І четверте, окреме питання щодо труб в будинку. Якщо в багатоповерхівці замінені труби водопостачання на пластикові, ну тоді це має сенс. Інакше питна вода йтиме і ржавими трубами, і якість її на вході, знову ж таки, буде сумнівною. Тому підсумовуємо. Ініціатива добра, цікава, але є нюанси, про які я вже згадав вище.